А, привіт, друзі! Сьогодні будемо грати зі своїми колегами в гру ЕЛІАC. Класичний ЕЛІАC, там, де треба вгадувати слова, не називаючи це слово е, і не використовуючи однокореневі слова.
Так.
Тобто е, берете картку, е, дивитесь, читаєте про себе і починаєте розповідати, щоб ми е, вгадали. Е, давайте почнемо. Розіграємо, хто у нас буде перший.
Давай.
На камінь, ножиці, папір.
Давайте.
Давай. Камінь, ножиці, папір.
І раз, два. А.
До побачення.
Ага, я останній.
Давай. Камінь, ножиці, папір.
Грайте, будь ласка.
Давай, починай.
Ви всі бачили?
Да, всі бачать.
Як я їх всіх порізала?
Давай, обирай картку, у тебе там десять слів. Ми маємо вгадати десять слів. Поїхали.
Дивіться.
Бішина Ксюша.
Е,
Рубати.
Що це в мене?
коса, що це?
Коса.
Ні.
Сокира.
Що це?
Тебе де?
Меч. Міч.
Е, правильно.
Меч.
Меч. Так, далі.
Це треба словами.
Е, оце це слово, е, така, знаєте, вона смачненька, така червоненька, така молодець.
Полуниця.
А далі, ти такий, що ти можеш одягати на, на ноги?
Е, взуття,
Взуття.
Е, а як ще інше?
сандалі.
Чобітки, чобіття.
Правильно.
Ох ти.
А, так, а він такий, а, а я пливу.
Холодний, як айсберг. Човні.
Правильно.
Прибери слова, ну що ти показуєш дужче слова?
Е, далі, все добре.
Ну?
Е, таке теж дуже смачненьке, але такого кольору, як...
Морозиво.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Таке смачненьке сьогодні у Юрчику поруч стояла, але він його не задів.
Кукуруза. А, морква.
Морква.
Молодець. Далі.
Смачненьке.
Е, така вона така, знаєш, літає, літає, як може вкусити така?
О, Юрчику стояв. Миша. Миша.
Комар.
Кусати? Ні. А яка така?
Муха.
Бджола.
Ні, правильно.
Бджола. Ух ти.
Далі. А, ну, я от, наприклад, зараз, де я сиджу?
На дивані. Крісло.
Молодець. А от,
Я молодець, крісло.
а от, ну там, ні, ну
Давай.
Кротятко маленьке.
от є таке, ні, ні, таке,
Оце якась ласка, щось типу такого, єнот. Е, кря-кря.
ну, хто це?
Е, ципа.
Ну так, маленька,
Е, ципа, цей кря-кря, як це, вудка, утка, качка,
Маленьке, що це? Е,
а, маленьке,
е, каченя.
каченятко.
молодець.
А, ти, ти, ти не, не знала, як це сказати?
Так.
Жовтеньке плаває в тебе отаке, знаєш, коли ти купаєшся, таке з червоним клювиком.
У мене нічого не плаває, це в тебе плаває.
То не то плаває.
Добре, ще такий,
Е, що?
що це називається? Ну, це називається, от, от дивись, пташки, прилітають голодні пташки, а, і вони їдять де?
А,
От люди це роблять.
вони їдять в, ї, в їдальні.
Ні.
Ні, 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 це
Ну, їдалушка така.
<laughs> В коробок,
люди їдять.
Їд...
коробочка ця.
Коробочка, як вона
Е,
Коробочка.
називається?
А, шпаківня.
годівниця.
Годівниця.
Правильно.
О.
Я сиджу на цьому, але у нього чотири ніжки і він без спинки.
Диван.
Ні, у нього чотири, ні, чотири ніжки і без
Тахта.
Стілець.
спинки. Дя... Ну, стілець, але без спинки.
Без спинки, стілець.
Табуретка.
Да, дякую.
А.
Е, це те, що в Єгипті не можна красти і забирати з собою.
К- каменя.
Карали.
Камені.
Корал.
А, так що крав, да?
Корал. А.
Я теж крав, да? <laughs> Так, ти теж в Єгипті туди приїжджаєш, кажеш, ху, е,
Спека.
Жарішка.
класний, класний,
Пека.
Вайб. Спека.
ну, класний, як я приїхав, класний, п'ятизірковий, так.
Готель.
Сонечко. А, готель.
Е, е, наші, наші, наші е, воїни захищають е, державний,
Юр, ти можеш помовчати? Що ти все згадуєш? Нашу країну.
Кордон.
Кордон. Та блін, Юра, я ж тобі сказав.
Вибач, будь ласка, просто ти дуже довго формулюєш.
так. Е,
Медленно дуже.
художник малює на отакому, отакому великому, е, і воно якось називається, це, е, ні-ні-ні, давай ще.
Картину. Полотно. Мольберт. Полотно, мольберт. Е...
Ще єврейське прізвище таке. Є, є, є така штучка, що коли ти в спиртик притуляєш, ну, спиртик наносиш
Ні-ні-ні, ні, таке.
Так, ваточка.
на цю штучку, ваточка і...
Ват, ва, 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 ва.
А, вапно. Вапно, ватно.
Ну, дивіться, якщо, якщо єврейське прізвище...
Ні-ні-ні. Ватман, ватман.
А, ватман.
Правильно, дякую.
<laughs>
Е, кольорова,
Е, е, веселка.
Кольорова.
Веселка, стрічка.
коли багато кольорів, багато кольорів називають палітра.
Палітра.
Е, дохлі рослини.
Алло. Доктор Сина Екібано.
Е, ну, майже, давай.
Ек, е, Екібано, сухостой, сухостій.
Е, да-да-да, оці от сухі, які листя, які в школі ми збирали, він називається від слова державний є що?
Сухі. А, ми... Да. Е,
Державний тризуб, що це?
Герб.
Герб, а воно гербарій,
Гербарій.
гербарій, так.
дякую. Е, у мене отут під футболкою,
Е, волосячко.
Волосся.
ну, а у тварини
Шерсть.
Е, шерсть.
хутро, друзі мої, ну, хай буде шерсть,
Хутро.
А, да, хутро.
да. Е, буває чорний,
Е, квадрат.
Квадрат.
ну, а ми туди руку можемо засунути, це тоді.
Куб.
Куб.
Добре.
Що, це правильно чи ні?
Ні, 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 ні.
Це неправильно? Так давай тоді що?
Е, давай, значить, картонна.
Давай догонимо. Коробка.
Коробка.
І ми дістаємо, і інколи ним користуємось.
Платочок.
Ну, а українською?
Е, хустка, конечно.
Точно.
На!
А.
<laughs> Так, тепер я, да?
А, а.
Поїхали. Значить, так, ем, е, значить, е, в Збройних силах України, е, якщо я туди вступаю, я вступаю до цього, да, лава.
Лав. Лав.
Єсть. Е, значить, е, стикає е, в, е, в Ніагарський, давай так.
Водоспад.
Так, єсть. Значить, є перчатки, а єсть?
Рукавички.
Єсть.
Рукавички.
Е, коли дуже жарко, я так пик, і він включається, єсть.
Кондиціонер.
Е, є кольорова е, капуста, а є?
Цвітна.
Ну, як вона...
Брокколі.
Да, дякую. Е, є, значить, карате, а є отак от, коли перебрасуєш,
Дзюдо.
Дзюдо.
молодець.
Це, це моє.
Е, є сапка, а є...
Пила.
Папка.
Ні, от, отака от.
А. Граблі.
Граб.
Є, дякую дуже. Е, червоне таке, грузини дуже люблять.
Вино.
Вино.
Ні-ні-ні, єсть, так, але один він.
А гранатовий сік. Гранат.
Гранат.
Так, значить, я беру так суху або вологу, і от ось є вона одна.
Серветку.
І діти дуже люблять кататися на кониках, отак по кругу таке катаються,
Серветка. Карусель.
Карусель.
звісно.
Карусель.
Так, у нас відбувся перший раунд, переможець Юрчик.
Дякую.
О, давай так.
Це помилка.
О!
Це помилка, я не згодна.
О, да. Це по- У нас, от, ми з тобою не згодні, тому у нас тепер є.
Слушай, я, я тобі віддаю перемогу. Хочеш бути чемпіонкою, будь ласка, ти чемпіонка.
Так, так, дякую.
Все, добре. Тоді чемпіон, <laughs> чемпіон.
О, тепер Ксюша чемпіонка.
Тоді Ксюша буде починати наступний раунд, а у нас е, три картки, на яких тепер складніші слова.
Давай.
Обирай. Ти ж чемпіон?
А чого я починаю? Я постійно починаю.
Ну ти ж чемпіонка, понятно.
І що?
Ой, Боже.
Давай, все, поїхали.
Ладно, все добре, я можу.
Так, значить, хвойна рослина така велика, є сосна, а є горішки такі ще.
Ялинка.
Ми беремо?
Е, кедр.
Е,
Єсть. Е, значить, ем, висвітлює е, така...
Візерунок.
Ні-ні-ні, в машині дуже багато всяких фонариків. Це називають таким науковим словом, це...
Лампа.
електри...
Електрика.
Ні. Е, окей. Отакий є.
Індик.
Да, тільки це.
Е, ні, я
Індекс.
Ні, але...
зараз. Е, типу, і, і, ідентифі...
Індикатор.
індикатор, да.
Єсть, красава.
Бо я поки вимовлю.
Е, значить, в буга...
Все, я пишаюсь собою. <laughs> Дякую.
В... Значить, е, є жито, а є
Можна.
Пшениця.
і ще
Не, неважливо.
це...
Це для неї, це для
Е,
Що, жито, пшениця, овес,
овес, овес.
оце, оце, але українською.
Рис, не знаю.
пшениця, я не знаю, це зерно.
Е, це дуже легко, але е, синонім до слова легко.
Складно.
Ні.
Важ.
Це, це дуже...
Легко.
Це дуже...
Але м, російською мовою не хочеться це.
Ні, почекай, важко.
Вівсянка, не знаю.
Я, на якому?
Да, оце ну щось. Але це, це жито, овес ще є.
Овес, ну.
Таке, таке слово, яке Тарас Шевченко використовував ще в ті часи,
Культури. А. Ух ти. А які?
Жито.
А ти можеш назвати
що ще. Воно називається не це слово, як ти тільки що назвала.
Ж.
Ні, на слово починається на букву.
Жито.
Ну, пшоно на яку букву починається?
на П?
П.
О, на П.
Пашниця.
Ні.
Борошно.
О, ні.
Порно. <laughs> Від слова порно.
Легко російською.
Легко.
Ага.
<laughs>
А, просо! Да! Да!
Боже мій, просто.
Да! Все! Я, Боже, я тут просто, я все.
Значить, значить, е, бухгалтер, бухгалтер веде е,
Так ти ж таки їсиш, ти мала знати. Бухгалтерію.
Бухгалтерію.
не грошей.
Нема грошей.
Облік.
Облік.
Е, але, е, ну, таке більш просте слово.
Е,
Учо, е, у,
облік, да.
Бі, більш просте.
облік.
Е, значить,
Математику.
Да, першу букву нам скажи.
да, людина. А також як оце слово, перша буква, <laughs> ну, чому?
Мем. П, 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 порахунок.
Да, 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 да. Значить, це, це отак от, ти підлазиш, от, як це називається?
Я так не роблю.
Під,
Ага.
Я так не...
Да, о, вот тільки по-іншому.
підсумок. Підрахунок.
Єсть! Да, я таки дивлю, я таки дивлюся на тебе, кажу, боже, яка ти красива.
Я по складним словам.
Сам думаю, да ніфіга я так не думаю.
Брешеш, брехня.
А ти брехун.
Але я тобі, ну це факт.
Брехня. Ага, а...
От, <laughs> це не про це. Значить, а, а я такий, знаєш, ну такий, боже, як ти хорошо сьогодні виглядаєш.
А, ти, коротше, ти такий, ти хто, да?
е,
Ти такий брехливий такий, я не
Да, да, хто? Я, я який?
е,
знаю.
Я, я
Е, такий мо...
Я, як то кажуть,
Козел.
Хитрий.
ну, дивись, ну нащо ти так людям, ну, про мене? Е, да. Е, оце як називається?
Обличчя.
М, Обличчя. Морда.
Мі...
Ну, нащо ти так?
Міміка.
Ні-ні-ні, обличчя, але, але синонім, синонім до слова обличчя.
Емоція.
Лице.
Лице.
О, і я хто?
Лицемір!
Лицемір.
Є.
Я перша була.
Дякую тобі, Ксюша, ти дуже хороша.
Це отакі слова, що Ксюша знає все. Давай.
Я, гол, я голосую е, президента. Оце слово.
За.
За.
Це е, перша частка, перша.
За.
Е, це невеличкі.
Сувенір.
Так.
Сувенір.
Е, перші три букви цього слова.
Засув.
Красава. Е, це інгредієнт, да?
З, да, ну от е, цукерочка з таким смаком. Е, дуже такий специфічний.
Коньяк.
Дуже специфічний.
Імбір.
Е, ні, е, на буковку, ну, от перше слово е, людини.
Л.
Перше слово людини. Що лю-
Мама.
Мама.
мама? На М.
На М, да?
Ма?
Е, масло.
Ні.
Маракуя.
Ні. Ну такі цукерочки є.
Це приправа?
Ні, цукерочки, вони не смак.
Марципан.
Правильно.
А, ой,
Фу!
Дальше.
слухай, прикольно.
Фу, марципан.
Е, ну от, знаєте, є такі великі вуха.
Сказала фу, цукерки.
Так, великий вухо.
Знаємо.
Як називаються?
Е, локатори.
Локатори.
Молодець. Е, так, е, є таке, м, ну от ми природні хто?
Природні забіяки, молодець.
Ні, ох ти, от ти.
Мавпи.
Ні, от природні, от і красивим словом.
А, природні
Природні
Ми т- природні, нас природа що зробила?
е, створила.
Да, а ми хто?
Ми створіння.
створіння.
Правильно.
А, отак, нічого собі.
Далі. А, чому такі складні слова? Ну, от я просто не знаю.
Ну, це другий раунд.
Ну ти, от, знаєш, в тебе ніколи нічого не, не виходить.
Ми ж...
Хто ти?
Хто невдаха?
Лузер.
Невдаха, правильно.
Та що ж тут? Я, боже, які складні слова.
Ну от, е, дивіться.
А вона сказала однокорінне слово, ай-яй-яй.
Е, дивіться, е, ну навіщо ти це говориш?
Бо я невдаха зараз сиджу, відчуваю себе невдахою.
Вирішіть, будь ласка, його.
Та боже, ребята, вам треба до психотерапевта, я вам дам телефончик.
Добре, от, е, м, ну я не знаю. Ну от, знаєш, е, от, наприклад, Microsoft е, треба що зробити на комп'ютері?
Е, перепрошити, встановити.
Встанов...
А, а от якщо це іменник, правильно.
Встановлення.
Встановлення.
Е, далі, е, м, от, м, от, е, от ми про, про пшеницю, про все говорили, а ось це
Встановлення.
Просо борошно.
маленьке від нього, що це?
Е, це зернятко.
Коли воно, от коли виростає,
Жмих.
Зернятко, е, це
Е, паросток.
якщо я правильно розумію це слово, молодець, все, <laughs> я, я зробила це.
пар.
Росія нам хто?
Вор, ворог?
Ворог. А є е, між нами що тоді, якщо він...
Ворожнеча.
Угу. О, про мене.
Нічого не буде?
Я нічого не люблю робити, я люблю валятися на дивані, тому що я точно...
Ледер.
Так, хорошо. Е, ми з тобою ведемо зараз що?
Комунікацію,
Співбесіду, бесіду.
Ні.
спілкування, бесіду.
Комунікація.
Співбесідник.
Ні, чому співбесіда? Співбесіда – це коли ти мене приймаєш.
Діалог.
Діалог. По-іншому це називається як?
Е, розмову.
Просто. Ми що з тобою балакаємо? Розмова, правильно.
Розмовники.
Е, хто ми?
Розмовники.
Ні, ми розмовляємо.
Розмовлятори, да? Хе.
От складно з людьми, які книжок не читають. Ми, ми з вами хто зараз?
А да, дійсно. Ми хто між нами?
Якщо у нас йде, якщо нас тримає.
Дуже складно з людьми, які отак от, отак от об'ясняють.
Да, якщо між нами триває оте, що ви казали, то ми з вами хто?
Розмова. Розмовники.
Співрозмовники.
Співроз...
Спів... Дякую! <laughs> Це ж...
А, все, так да, чи ні?
Да, співрозмовники.
Співрозмовники.
А, господи.
От є закон, а є те, що не відповідає закону.
А, а мавітон.
С- е,
Мавітон. А давайте тепер тільки якесь більш просте слово. От, ну, це, мені це не дозволяє зробити зараз з вами.
Блін, от крутиться просто таке слово одне.
А ме, ме, м,
Ну тоді давайте ква і підемо додому.
Якщо, якщо... Ні, давай я, я зроблю отак от. Ти що скажеш?
Мораль!
Дякую, дякую.
А, мораль.
Бля, я не знаю, як вам пояснити, чесно. Зараз.
Да, що така історія.
Давай по буквах.
А, давай, дивіться, є чемпіон по боксу в різних версіях. Є світовий, а є той, який не світовий, а трошки нижче.
Міський.
Ні-ні-ні.
Міський, обласний, понял?
Ні-ні-ні, от трошки нижче, буквально на одну деталь нижче.
Віце-чемпіон.
Ні, хорошо, поїхали так інакше будемо.
Ти бачиш, які, ну, люди книжки не читали, які, ну, дуже важко.
Да-да-да, дебіли.
Причому, знаєш, що саме іменно троє, троє не читали.
Два дебіла – це сила!
Один не може об'яснити, два не можуть вгадати. Іменно зібрались пограти. Ребята, що ви хочете там?
Є такий телеканал, є такий телеканал не один плюс один на С Т Б, е, був каналом колись проросійським.
Просмотрів, лайків. Підписуйтесь, будь ласка. Інтер.
Інтер – це перші чотири е,
Інтер.
Інт.
Інтер
Інте.
Інтер'є.
і дев'ятий, е, картина дев'ятий.
Вал. Інтервал.
Ого, я не знаю, що це таке за слово, я просто реально не знаю.
Давай, давай по буквам. Перша буква М.
Дивіться, на городі стоїть оця штука, яка всіх лякає.
Чудовисько.
Пугало.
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 О, запам'ятаємо. Знаєш, скільки слів?
Скільки букв?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Пугал.
У.
Пугал.
Угу.
Пугал. Пугал.
Бухгалтерія.
Е, столиця Норвегії яка?
Пугал. Пугал.
Е, Норвегія.
Норвегії. Пугал.
Я не знаю.
Не знаю.
Добре. Е...
Ні, ну просто нам скажи, все ляпнись.
Ні, так не можна ж, я ж букву
Пугал.
А, ну да.
назву. Що-що?
Пугал стрибати.
Е, дивіться, є, є квадрат, а є інша фігура, яка більше схожа ні, на е,
Куб.
Ромб.
Три, трикутник.
його обличчя.
А.
На, на обличчя.
Що, трикутник обличчя, кажуть?
На, на обличчя кого?
Ні, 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 овал.
О, о, перша буква.
По, о, пугало.
Тепер. Угу. І е, є собака, а є дикий, і він живе в лісі.
Вовк.
Да. Перші дві букви.
Пугалово.
Угу. І тепер от е, я ходжу в туалет, не пісяю, а от то.
Пугалово.
І перша буква.
Пугаловок.
Тож, друзі, наша бійка, битва закінчилася і перемогла неймовірна Ксенія!
Да. Браво!
Дякую, дякую. Де мої подарунки?
А, ну, твої останні слова, твої останні слова.
Де мої подарунки? Мої слова, останні слова, де мій подарунок?
Ні, перед тим, як закінчиться передача.
Де мій подарунок?
Де твій подарунок?
Ну, ми тобі дякуємо.
А, м, а ми грали просто під інтерес.
Ні, а ми тобі дякуємо, от у нас подарунок.
Да.
На, на.
Да, дякую. Да, ти можеш поїсти, піти, ну, спокійно, куди хочеш.
Добре.
Ми оплатимо счет.
Друзі, поки ми, да, поки ми розбираємося, де чий подарунок, підписуйтесь на наші
Я...
Без проблем.
соціальні мережі, обов'язково дивіться нас у соцмережах і лайкайте, ставте свої вподобайки, сердечка, чи як воно там зараз називається.
До зустрічі там.
Клас.
Набирайтесь.
Супер. Пока-пока.